Форма – це життя. Кожна. Зорі, небо, сонце – всі форми – це життя. Всередині форми, там із швидкістю світла все рухаються електрони, вони мають силу утримувати свою форму. І випромінюють це поле, колона, гравітацію чи магніт. Є життя без форми, звуки, пахощі, гравітація, радіація, магнітні хвилі якісь. Вони мають своє тіло, у них є своя траєкторія, свої стосунки. Вони там живуть своїм життям. Маємо життя у формі, життя у безформі. А люди призначені для того, щоб бути разом. Життю форми, життю без форми об'єднати. Яка робота? Одна робота. Виявити тіло відповідності, виявити гармонію і взаємодію, дайте жити іншим. Дайте, у нас спільна справа, життя. Живіть і дайте жити іншим. Тоді у нас складається гармонія в житті. Форми і без форми. Це форма змішана життя, живі істоти. А Ісус від Будди отримав сутру про чисте життя. Це чисте життя Махапраджня Параміта, Махапарінірвана. Без форми, без форми і без живих істот. Саме чисте життя. Ісус зараз там. Він легко проходить будь-яку форму, легко проходить у будь-яку безформу, легко перебуває у будь-якій живій істоті. Він чисте життя. І там теж свої стосунки, і там багато, він там є.
А як на рахунок темних взагалі? Є щось таке? Ні, просто цікаво, я, наприклад, тут.
Розказую. Темні і світлі або добрі і погані духи, не існує добрих і поганих духів. Духи всі рівні. Є духи, які сприяють життю, ми їм називаємо.
Угу.
Вони гарні, вони зцілюють і ще щось.
Угу.
А є духи, які не сприяють життю, або навпаки, можуть уповільнюють життя. Забирають життя, розкладання духу.
А вони можуть руйнувати гармонію? Чи якось впливати на це?
Усе в світі гармонія.
Ну, я маю на увазі внутрішню гармонію, от про яку ви на початку казали.
Людина або її збудив собі терпіння, слухати відповідь, не перебивай.
Так. Угу.
Гармонія повсюди. Але людина або її бачить, або її не бачить, або бачить її частину і не може правильно зробити висновки.
Слона побачив хвіст і думає, що це слон весь такий, але він не такий. Так само і з будь-яким явищем стосовно духів. Немає поганих духів і немає гарних духів. Є просто духи. Це поля, польові структури. Ну, диви, яка польова структура найкраще? Кохання. Від неї народжуються діточки. А страх – це теж польова структура. І вона заходить у ту людину, яка готова боятися.
Хм.
Або хоробрість, або жадібність, або жадоба до волі, або ще будь-яка польова структура. Це польові структури живуть через людей. От. Людина другорядний носій будь-якої польової структури. Їх там багато. Вони б'ються за людину, а пхаються, аби залізти до неї. Таким чином,
Як квартиранти виходить, частково.
ні.
Чи людина просто має як в собі.
Людина як форма
Як просто як посудина виходить?
вміщується. Так, це жива істота, я ж кажу, вона в змішаному вигляді має два форми життя. Вона, її призначення урівноважувати. Комфорт людині тоді, коли в неї все в гармонії.
Угу.
Оця справедливість, гармонія, вона навкруги. Без гармонії світу немає.
А як, до речі, якщо говорити про живі істоти, як то, а тварини, як в тому плані? То чи тільки на людину йде, і за людину йде така боротьба духів, якщо.
У вас помилка в голові. Ви коли задаєте запитання, ви не думаєте про відповідь. У вас весь час одне й те саме запитання. Не бачення. Спробуйте збудити собі спокій і заспокоїтеся. І тоді, коли розум відмежовується від світу форм і від світу без форм, у вас з'являється ваше призначення природи. Так не буде нічого. Треба заспокоїти. Коли людина заспокоїться розум, у неї з'являються деякі властивості розуму, які не бувають у такій метушні, яка нас оточує. Те саме і з почуттями. Почуття теж треба заспокоїти. Заспокоїти можна тільки одним способом. Треба знайти думку цар.
Що це?
Думка цар – це найвища думка. Вона керує. Є там думки депутати, думки розбійники, думки якісь міністри чи ще якісь. Але думка цар – це така думка, як її легко побачити. Вона довша за життя.
Скажу, що я зрозумів.
Не можна зрозуміти. Розум розбійник. Думка довша за життя. Її не можна зарити в землю. От шукай собі таку думку. Почуття цар. Інші почуття розбійники, їх багато. Шукай почуття довше за життя. Бажання розбійники. Є бажання цар.
Я, здається, частково зрозумів.
У бажаннях є одне бажання, яке довше за життя. Бо бажання жити не довше за життя. Його зариють в землю.
Погоджуюсь, да, це розбійник також.
А в мене є бажання довше за життя, є почуття довше за життя. Тут є про це не межі слов, не просто у стані. Тому ж я й кажу, що стан – це така справа, яка за межами слів, думок, почуттів, бажань. 6 розбійників вільно розгулюють по тілу. 3 можете дізнатися, про 3 наступних не можете. Це відповідальність. Якщо почуєте, не будете слідувати, то на вас небо впаде і провалитесь крізь землю. Отак. Це зразу відповідальність. Тому її не дають почути. Тільки після спокою туди зануритись з'являється знання, яке приходить без причини і без учителя.
Йду я на гору.
Так, бігом, бігом, бігом.
А скажіть, ви далі йдете на Барбанеску сьогодні?
Я перебуваю тут, між небом і землею. Де б ви не були, я повсюди з вами.
Супер.
Ви мене не забудете ніколи.
Ні.
Тому я знаю. Я 5 хвилин стояв, розмовляв. Біжить дівчина, плаче, вся все розмовляти хочу. Кажу, слова, спілкування за межами слів. Сядь і сиди. Отако вже за нею хлопець біжить. І думайте про життя. У матері спитайтеся, що вона вважає за. Тим можна просто вивчати життя просто треба. Після спокою з'явиться все, що хочете.
А ви можете дати якісь трошки, можливо, практичні поради по тому, як все ж таки досягти спокою? Ну, над чим працювати, бо мене от часом може таке бути, що не знаєш, а що ж почати. От.
Бачиш, він зовсім не слухає і не влаштовує в собі. Це неспокій. Я все сказав. Дивися ту плівку.
Я подивлюсь потім, в будь-якому випадку, не один раз.
Там усе. Значить, там вже все сказано. Знов те саме запитання. Одне й те саме.
Спокій – це рівновага. Треба його знайти. Далі твоя робота. Роби це сам за себе, ніхто за тебе це робити не буде.
В будь-якому випадку.
Ти повинен це робити сам. Ну, у тебе виховання, мати часто тобі казала, туди не ходи, сюди не роби, цього не роби, цього не роби, цього не роби, це роби, це роби, це не роби. І врешті-решт, у діточок вони приходять у школу, а у них немає ніякої самостійності.
О, то про що я кажу. І коли.
27 років я працював у школі і займався вихованням. Державі не потрібно розумні і сердечні.
Да, це правда. Я сам працював.
Їм потрібно тупі і покірливі, ось що їм треба. Тому я це зусилля, вважаю марним. Хоча і учні мої залишилися, у вас і нема діточок. Значить, знаєте, як ви матимете діточок, то у діточок повинні бути слухняні батьки. Чому? Бо дитинка найближче до природи. Вона зразок, частина природи. Досконало. Ви зіпсовані соціумом.
Вона чиста.
То будете нав'язувати, вчити дитинку і будете самі такі.
Діти чисті.
Зробите з неї цей соціум. Будду Шак'ямуні батько отримав пророцтво, що він буде там учитель, великий гуру. А батько не хотів, не хочу, щоб був син гуру. Хочу, щоб був син цар, мій спадкоємець. Я йому побудував палаци і не показував людям. І це, оточення. І він жив як у раю. А потім раптом він вийшов і побачив життя. Він навіть не знав, що таке старість і хвороба. І в нього був шок. Так треба виховувати дітей. Не давайте їм бачити нічого поганого. Коли вони побачать погане перший раз, у них буде шок. У них його не буде сприйняття. Не треба історії у нас. 30 тисяч років. Закрий свого цього.